Вітаю в новому відеопроєкті кафедри журналістики «МедіаСенси». Говоримо з тими, хто творить медіа, досліджує їх та генерує нові ідеї. Поруч зі мною людина, яка знає про закарпатські медіа абсолютно все – від перших газет до сучасних технологій і штучного інтелекту. Юрій Бідзіля, доктор наук із соціальних комунікацій, професор кафедри журналістики, декан філологічного факультету, натхненник і мотиватор для студентів і колег, який понад 30 років готує молодь до роботи в медіа. Вітаю, Юрій Михайлович, дякую, що погодилися на розмову.
Дякую, що запросили. Вітаю всіх наших глядачів.
Вже понад 3 десятиліття ви в медіагалузі, як викладач, дослідник, декан факультету сьогодні. А з чого все починалося? Які ключові моменти і перші кроки можемо пригадати?
Починав із районної газети, Виноградівської районної газети, куди я вперше дописував замітки і був дуже втішений, коли їх публікували. Можемо пригадати газету «Зірка», це була республіканська дитяча газета, коли там мене вперше надрукували, я написав замітку про свою першу вчительку. Якщо говорити про відкриття кафедри, ну то це були складні бюрократичні моменти з одного боку, а з іншого боку це були дуже такі цікаві моменти, тому що діти прийшли дуже натхненні, ті, хто хотіли бути, які хотіли і поглинали все, що їм говорили. Тобто різні аспекти цікаві були на цьому шляху.
Все життя ви досліджуєте регіональну журналістику. Чи можна сказати, що медіа тут, на Закарпатті, мають дещо іншу оптику, ширшу і прикордонну?
Наукове моє життя пов'язане із журналістикою, з Закарпаттям, тому що якщо не людина, яка тут живе, яка тут виросла, буде досліджувати ці всі складні процеси, то хто буде досліджувати? І зрозуміло, що ті, хто тут жив, хто розуміє, які складнощі були у цьому регіоні, то той може глибоко дослідити. Я не сказав би, що наш регіон є, ну, скажімо, унікальним, як нас люблять інколи робити. Ми унікальні чимось. Наша унікальність у тому, що ми в такому географічному регіоні, який межує з чотирма державами. Наша унікальність у тому, що ми упродовж тривалого часу були під владою різноманітних держав і державних утворень. Я не люблю, коли ці унікальності перетворюють на якісь такі тенденції, які мають присмак сепаратизму, тому що ми такі самі українці, як і українці, що живуть на сході, чи на півночі, чи в центрі України.
Це все те, що нас об'єднує, але регіон справді унікальний своїми явищами, які не досліджені. Оця наша різнобарвність, строкатість України, кожного регіону, вона навпаки є привабливою, вона якраз не є ознакою того, що ми не є як нація, а от різноманіття нації у її етнографічних, у її якихось культурно-регіональних вимірах і є багатство самої країни.
Але все-таки регіональна проблематика є в основі досліджень Закарпатської медіашколи, що розвивається при кафедрі журналістики. І коли і як сформувалася ця школа, і хто був її зачинателем, хто розвивав?
Сказати, що я зачинатель школи наукової, це було б не зовсім правильно, тому що до мене досліджували. Досліджували, може, не так широко, не так глибоко, але елементи досліджень були. Якщо ми візьмемо Павла Лісового, який працював колись на кафедрі української літератури, він досліджував періодику Закарпаття. Зрозуміло, що він досліджував її як комуністичну, як тенденції розвитку комуністичної преси. Це треба переосмислювати. Але тут можемо говорити і про практиків, які багато що зробили для розвитку журналістики як практичної діяльності, не лише наукової, бо це такі два великі дива, які поєднуються і які, на відміну від інших професій, дуже часто мають суперечності. Чи правильно науковці дивляться на те, як розвивається журналістика, чи правильно дають поради. Практики часто кажуть, що теоретики дуже відірвані від дійсності і так далі. А унікальність у чому? Унікальність у тому, знову таки, нашому транскордонні, нашому прикордонні, в тому, що на розвиток журналістики Закарпаття, попри навіть залізну завісу, завжди мала величезний вплив Європа. І оці європейські традиції, які були, починаючи від церковної газети, від вісника для русинів Австро-Угорської, Австрійської імперії, значить, оці тенденції культури, вишуканості, вони були. Вони були і вони поступово є. Зрозуміло, що ми їх частково втратили через отой такий підхід радянщини, такий звульгаризований, значить, із пошуком буржуазних націоналістів українських на Закарпатті і так далі. Але є те, що є полікультурністю. Ще одне багатство, так? Є представники, які представляють угорську періодику, румунську періодику, чи колись молдавську, бо з румунів колись робили молдаван, словацька періодика, яка фактично реанімувалася з нічого, бо її після 45-го року було практично знищено. І такий дуже цікавий факт, що більше 30 газет виходило різними мовами до 1944 року. Після того, як прийшла радянська влада, так урізноманітнилося, що залишилося аж 3 газети, і всі газети, які обстоювали ідеї Комуністичної партії Радянського Союзу.
Треба свідомісно відмовитися від того, що було при комуністичному режимі. І ментальність повинна бути українською, а не совєтською.
Яку наукову проблематику зараз розвивають ваші колеги і які з тем ви вважаєте перспективними?
Зараз найбільш перспективними є темами, які пов'язані зі штучним інтелектом. Так, роль штучного інтелекту у інформаційному процесі, в роботі журналіста. І це вже стосується не транскордонного регіону, це є виклики для всієї журналістики в Україні і світі. Але не потрібно боятися штучного інтелекту. Штучний інтелект – це дуже добрий засіб для допомоги журналістові, для того, щоб систематизувати і зібрати ті дані, які вже є, але журналістові довелося кілька діб це збирати, а штучний інтелект це дуже швидко збере і за буквально кілька хвилин видасть. З іншого боку, не потрібно зловживати штучним інтелектом, тому що штучний інтелект – це все-таки лише та платформа і та технологія, яка працює з тими даними, які вже є. Він використовує ті дані, якщо є. Якщо він починає фантазувати, то ці фантазії треба припиняти і до них з великою обережністю ставитися, тому що штучний інтелект може нафантазувати того, чого не було, не є, і воно не відповідає дійсності. От дослідження цього, баланс використання штучного інтелекту, використання сучасних інформаційних технологій у роботі журналіста, де це сприяє, де це може бути на шкоду і журналістиці, і об'єктивним фактам, і істині. Оце є важлива така царина для дослідження загалом в Україні, в світі, глобально. Зараз всі бояться того, буде штучний інтелект і журналістська робота відпаде. Ні, не відпаде, тому що, попри те, що ми маємо бути об'єктивними, все одно журналіст – це є жива людина, яка через себе, крізь себе, крізь серце пропускає всі ті факти, які є. Штучний інтелект не вміє це робити. Якщо він написав і той текст, який нам здається співчутливим, це все одно механічний набір логічно вибудованих алгоритмів. Тому цього боятися не потрібно, але досліджувати його вплив на розвиток, на формування сучасного журналіста, це все повинно бути.
З таких обставин, які ви щойно описали, молодого журналіста готуємо до роботи з урахуванням уже цих тенденцій також, зрозуміло. Але як вводити до навчальної програми такі предмети, пов'язані з роботою штучного інтелекту, або готувати студентів до співпраці з нейромережами? Варто це робити, чи ще поки все-таки зарано?
Ні, це не рано. Журналістика взагалі повинна бути в авангарді і використовувати новітні технології. Використання штучного інтелекту, використання новітніх інформаційних технологій – це є вже даність. Подобається нам це чи не подобається це, але це вже є те, що воно вже існує. Цей штучний інтелект буде вдосконалюватися. І ми повинні бути не лише працювати з тим, що вже зараз є, але й бути готові, що Розробники штучного інтелекту, різних видів штучного інтелекту, так, бо ми так говоримо, штучний інтелект, та є різні програми штучного інтелекту, що він буде тільки вдосконалюватися. І тут основна роль, як я бачу викладача, навчити все-таки молодого журналіста бути етичним, дотримуватися стандартів журналістики, хоча тут можемо сказати, що стандарти журналістики, особливо в умовах війни, вони потребують перегляду. І ми це переконалися, і ми бачимо, що і європейські різні організації журналістські про це говорять. Але з іншого боку, вперше за все, ми готуємо професіонала, який вміє працювати в інформаційно-комунікаційному полі, що різко змінюється, у дуже мінливому інформаційному середовищі, вміти до нього адаптовуватися, вміти використовувати ресурси штучного інтелекту, але при цьому не зловживати ним і дотримуватися авторського права.
Науковець Ігор Михайлин колись писав, що журналістська освіта не має наздоганяти, бігти за практикою, а зберігати академічну глибину. Але сьогодні все ж таки освіта практикоорієнтована, і ті проблеми, пов'язані якраз із штучним інтелектом, виклики, вони, звісно, відображаються і мають знаходити своє відображення в програмах для навчання студентів. То як краще, на вашу думку, чи можна знайти цей баланс між цією академічною глибиною і цією практикоорієнтованістю?
Я цю фразу дуже добре пам'ятаю, тому що цю фразу покійний професор Михайлин висловлював і в Києві, і у Львові, на різних конференціях, на різних форумах. Я з цією фразою погоджуюся лише частково. І тоді погоджувався, і зараз лише частково. Журналістика – це комплекс навчальних дисциплін. Тобто це не лише те, що здається збоку навчити людину відповідати на питання що, де, коли. Це і підготовка аналітика, це і підготовка медіа-аналітика, це і підготовка людини, яка вміє проводити журналістське розслідування, яка вміє редагувати текст і так далі. Але з іншого боку, цього всього не було б, якщо б не знати історію журналістики. У аспекті історії журналістики я абсолютно погоджуюся із Ігорем Леонідовичем про те, що тут потрібна академічна глибина, академічний стиль, ну, скажімо, увага до всіляких дрібниць і так далі. Але з іншого боку, теорія не може дуже відставати від практики в журналістиці, бо інакше яка ж вона буде тоді теорія? Теорія дуже часто розробляє те, що на практиці ще не використовується. От ніхто не думав, що ми будемо користуватися штучним інтелектом. І це була така навіть дещо табуйована тема у академічній сфері. Що це буде, для чого це все, це тоді піде на нівець робота і науковців, і журналіста, і всіх, хто працює у науковій галузі. Це повинно бути поєднано. А те, що будуть дискусії між теоретиками журналістики і практиками журналістики, це було від самого початку зародження журналістики, воно буде й далі. І такі Дискусії – це є нормально. Такі дискусії відбуваються і в сфері кібернетики, ті, хто пишуть про кібернетику, і ті, хто безпосередньо знаходять, і в сфері інженерній, і в сфері архітектури і так далі. Це нормально. Ну, в нашій сфері нам здається, що це найгостріше стоїть, тому що ми одна з найбільш публічних професій, і нам всі дають поради, якими ми повинні бути, який завтра має журналіст, який журналіст сьогодні, що в нього є недосконало і так далі. Тому ми є в публічній сфері, і нам здається, що це занадто до нас багато вже уваги до тих, хто викладає теорію і практику журналістики. Але таке саме відбувається в інших галузях, просто вони не є настільки публічними.
Можливо, образне і загальне зараз буде питання, але як ви відчуваєте, яке обличчя української журналістики воєнного часу? Які цінності є своєрідним компасом, мали б бути дороговказом для журналістів?
Ой, це дуже складне питання, тому що тут дуже складно. Ті, хто зараз є військовими журналістами, вони виконують надзвичайно складну роботу в дуже складних умовах. І тут дуже складно бути об'єктивним журналістою, дуже складно бути об'єктивним. З іншого боку, є поняття воєнного часу, тому не можна все розкривати. І тут має бути лише баланс розуму і відчуттів, які журналіст переживає. Але зрозуміло, що загалом постає питання про журналістські стандарти, як потрібно висвітлювати це, і чи оцей баланс думок, коли цей баланс думок з одного боку це є відверта пропаганда, а з іншого боку це є донесення об'єктивної інформації, чи вони мають право на однакове подання їх в ефірі. Чи все-таки тут це ж як агресор і жертва. Так от, через це українські журналісти якраз від початку війни не дуже добре розуміються із представниками європейської журналістики, тих, які не побували на фронті, тих, які не побували в Україні, у тих зруйнованих містах, які є, не побачили те, що відбувається. Їм хочеться надавати такого самого права на слово тій пропаганді ворожій, яка фактично є людиноненависницькою. І через цю пропаганду справді йде ненависть до певної нації. Це є тенденції геноциду в журналістиці, а від нас вимагають, щоб ми були збалансовані. Ну як може бути баланс між добром і злом? Так журналістика за добро, за зло, і де тут тоді об'єктивність?
Продовжуючи тему про цінності, хочу вас питати, які цінності студентів відгукуються вам в їхньому характері? І чи є у вас таке, що вам подобається працювати з тими студентами, які трошечки вам нагадують вас?
Ні, я якось ніколи не порівнював студентів з собою, тому що я кожного разу обираю і дивлюся на студента, яка в нього є от індивідуальність, от що в нього є таке, яке є неповторне, яке не є в інших. Мені подобаються зубаті студенти, мені подобаються студенти, які задають питання, мені подобаються студенти, які хочуть щось знати, хочуть знати нового, але не ті студенти, які намагаються справити враження. Є такі студенти, які просто хочуть зробити враження, що вони хочуть це знати і цим цікавляться. А є ті студенти, які насправді цікавляться, цікавляться глибоко. А взагалі я сам вчуся в студентів багато чому, тому що у студентів інколи буває зовсім незвичний підхід і погляд на те чи інше явище, на яке вже у мене було усталене і може навіть трошки заскорузле якесь там бачення його, а студент на нього дивиться абсолютно по-іншому, бо це інше покоління, це покоління гаджетів. Я все-таки покоління книг, а вони книг, телевізора, радіо, а вони покоління гаджетів. Вони швидко, але є й недоліки в цьому, тому що я помічаю, що інколи мислення студентське нинішнє є кліпове, є таке, яке не вміє збудувати лінійно сюжет. З цим є проблема, але це проблема нашої освіти, бо ми готували репортерів, і, до речі, це не тільки проблема журналістики освітньої, це проблема школи, бо у нас зв'язного мовлення не вчать. У нас ми за рахунок тестів і тих пташечок, які виставляємо на правильну відповідь на тести, оце робить людину такою, що вона боїться комунікувати, вона комунікує в собі. Через те занадто багато є проблем. І отут я думаю, що нам доречно було би ввести, я буду з колегами про це говорити, психологія журналіста і психологія журналістики. Такий курс, і психологія журналіста в різних стресових ситуаціях буває різна, і як опанувати себе. Такі навчальні предмети є в деяких країнах, в тому числі в Великій Британії, в деяких університетах є психологія журналістики і психологія журналіста. От як психологія журналіста в мирний час відрізняється від психології журналіста в умовах війни. Ми готуємо, безумовно, є теми на відповідних курсах для наших студентів, але я думаю, що цьому треба набагато більше приділяти увагу, тим більше в умовах війни в нас багато вчиться дітей, які переїхали із зон, які окуповані північно-східним нашим сусідом, і це діти, які травмовані всередині, їм Складно просто жити в мирних умовах після тих спогадів, які вони пережили. Тому це теж треба враховувати. От, ну, а загалом молодість – це прекрасно.
Що з переліку щоденних справ в університеті вас найбільше надихає, а що вимагає найбільшої уваги і так тримає в тонусі?
І те, що найбільше приносить задоволення, і те, що тримає в тонусі, це робота зі студентами. От студенти мотивують, студенти тримають у тонусі, дискусії з колегами, особливо коли дискусії стосуються якихось таких суперечливих, конфліктних питань, погляду на медіаявища, як то оцінювати і так далі. Тобто якраз оце й тримає в тонусі, те, що стосується. А взагалі в тонусі весь комплекс повинен тримати, не тільки робота зі студентами чи з викладачами, а загалом весь день має бути в тонусі для того, щоб добре працювати.
Якби не деканство, не викладання і не медіанаука, то чим би ви займалися?
Ой, я навіть не знаю, мені це складно сказати, чим би я займався. Я в вільний час люблю поратися на городі, але взагалі в мене були в дитинстві дві ідеї. Або я стану поетом, або я стану журналістом, ну, на крайній випадок стану вчителем. Вірші я писав, поки не вступив в університет, і навіть публікував вірші. У мене в обласній періодиці були опубліковані мої вірші. Ну, причому я дуже так ретельно, я навіть до цього часу їх пам'ятаю на пам'ять, які є, бо я, перш ніж записувати, я складав їх в голові, так, аж тоді вже записував, коли я розумів, що вони вже майже, ну, як мені тоді здавалося, готові. Але я думаю, що я в багато яких сферах міг би працювати, чи я був би там такий корисний, це вже інша справа.
Цей рік для вас ювілейний, як і для нашого університету. Вам насправді не 80, <laughs> набагато менше. Але в такі періоди людині властиво переосмислювати зроблене, оглядатися на те, що вже було, так, переосмислювати. То все ж таки, як оцінюєте цей шлях і про що міркуєте?
Міркую про те, що ще можна зробити для журналістики в Закарпатті, що можна зробити для досліджень журналістики в Україні загалом. Поки людина планує, поки міркує, до того часу вона живе. Бо можна жити і до 100 років, але внутрішньо можна померти і в 20.
Що мотивує вас не зупинятися, залишатися завжди таким активним, життєрадісним і відкритим до нового, що відзначають і колеги, і студенти?
Я люблю спілкуватися з людьми, я Люблю цю роботу і тому, ну, і спілкуватися зі студентами, щось винаходити з ними нове, це для мене цікаво, тому я думаю, що це в першу чергу мене мотивує. З іншого боку, звичайно, що мене мотивує моя родина, моя дружина, мої діти, моя онучка. Тому це все, звичайно, це мотиваторів є багато. Ну, але на роботі основні мотиватори – це студенти. Так, коли я бачу запалені очі такі студентів, які от хочуть знати, якщо навіть є хоча б половина в аудиторії тих очей, які я бачу, що вони хочуть знати, що вони це, то це набагато більше надихає, аніж навіть город, де я знімаю стрес.
Зараз сюрприз, бліц-опитування від ваших студентів. Прошу відповідати коротко і швидко. Я попросила їх напередодні надіслати питання і дуже такі несподівані отримала, тож зачитую перше. Уявімо, що філфак – це фільм. Який жанр ви б обрали? Драма, комедія чи, може, трилер сесійних екзаменів?
Ні, пригодницькі дії.
Супер. Якщо б ви були художнім твором, то яким саме?
Тигролови.
Чому?
Тому що це таке поєднання реальності, драматичності і вишуканої майстерності.
Яку пораду дали б собі 20-річному?
20-річному дав би пораду: використовуй всі шанси, які тобі дає життя.
Чи є мрія, яку тримаєте в серці, але ще її не здійснили і коли плануєте здійснити?
Ой, мрій теж у мене багато. Це одна мрія, якась така, що розгубився, одна мрія, не знаю. Мрій є багато, але хай ці мрії будуть секретом. Коли вона здійсниться, я признаюся для наступних програм.
Бліц-опитування.
Так, для наступного бліц-опитування.
Щиро дякую за цю розмову, Юрію Михайловичу, за приклад того, як можна поєднати глибину, відповідальність, любов до своєї справи. Ви дивилися «МедіаСенси». До нових зустрічей!